Привіт, друзі! Сьогодні тема гаряча. Газ плюс добрива плюс кукурудза. Кажете, цьогоріч кукурудзу замінить соя? Так-то воно так, та є різниця між експортною позицією та продуктом для внутрішнього споживання. Звичайно, не все так однозначно. Багато проблем і мало фінансів. Але газ в Європі дешевшає, а в Україні анонсовано здешевлення цього енергоносія наполовину. І це добрий дзвіночок для того, щоб подумати, чи варто відмовлятися від кукурудзи. Досить слів, нумо до фактів. Найперше відомо, що озимих українці посіяли чи не наполовину менше, ніж зазвичай. Стільки полів порожніми стояти не можуть. І якщо насіння соняшнику фактично розкуплено, то з кукурудзою ситуація інша. Хоча ціни на посівний матеріал зросли, але його на ринку більше, ніж можуть використати аграрії. Тому у перспективі через профіцит товару ринок, ймовірно, може і підрізати ціну. Другий аргумент – подешевшання газу. А це тягне за собою два важливих для аграрія моменти – зниження цін на добрива та здешевлення досушування урожаю. Минулого року аграрії масово скорочували використання добрив, посилаючись на запаси їх в ґрунті, або відмовлялися від дорогих препаратів, надаючи перевагу дешевим аналогам. І фактично вичерпали накопичені полями резерви поживи. За даними холдингу «Остхем», загалом ринок добрив за підсумками 2022 року просів приблизно на 40-55% із 4 мільйонів 750 тисяч тонн до 2 майже 3 мільйонів тонн. Досяг свого дна на початку літа і почав швидке відновлення. Цієї весни земля потребуватиме підтримки. У Мінагрополітики підрахували, що потреба добрив на весняний сезон становитиме приблизно 1,5 мільйони тонн. Завдяки теплій зимі та енергозберігаючим технологіям запаси газу у Європі не вичерпалися, і він почав дешевшати. Тому тамтешні виробники добрив пропонують їх на ринку за нижчими цінами. Збільшення світових обсягів виробництва карбаміду та експорт діамоній фосфату із Китаю теж вплине на стабілізацію цін. Чи варто й нам чекати на стрімке зниження вартості добрив? Вітчизняні виробники препаратів живлення рослин також спостерігають тенденцію до здешевлення їх продукції. Головне питання – як швидко це відбудеться? Газ падає в ціні в Європі. Відповідно, ціни на азотну групу добрив теж почнуть знижуватися, зазначає Сергій Прокопенко, директор ТОВ «Тетра Агро». Наскільки? Це буде залежати від ціни газу та наявності продукції на ринку. Якщо пропозиція перевищуватиме попит, то дилери скидатимуть ціну, оскільки зацікавлені будуть продавати запаси. Не менш важливий фактор – купівельна спроможність аграріїв, котра через фінансові труднощі, спричинені блокуванням експорту та падінням цін на зерно, значно просіла.
Відповідно, ринок азотних добрив в Україні дуже сильно стиснувся. Збільшення пропозиції дешевих імпортних добрив все ж змушує українських виробників опускати ціни на аміачну селітру напередодні сезону, що є унікальною ситуацією. З початку лютого ціни на аміачну селітру знизилися до 35 тисяч гривень за тонну з ПДВ та доставкою, на карбамід до 36 тисяч гривень за тонну, кас-32 до 29 тисяч гривень за тонну, вапнякову селітру до 27 тисяч гривень за тонну. З іншого боку, сезонний попит може спричинити і до підвищення ціни. В Мінагрополітики вважають, що необхідний для весняно-польових робіт обсяг азотних добрив, а це 1 мільйон тонн, зможуть забезпечити вітчизняні підприємства. Потребу в комплексних добривах планують покрити за рахунок вітчизняного виробництва і частково імпорту. Йдеться за розрахунками Мінагропрому про 500 тисяч тонн. Сергій Прокопенко, директор ТОВ «Тетраагро», впевнений, що підстав для подорожчання комплексних добрив немає. З одного боку, азотна група, яка входить до їх складу, впливатиме на вартість у бік зниження ціни. З іншого, замість дешевого білоруського калію вітчизняні виробники використовують дорогий ізраїльський, німецький, узбецький, логістика якого дуже складна. Так само дорогий і фосфор. Велике значення для виробництва НПК має також вартість електроенергії, можливість працювати безперебійно. Тому, якщо ціни комплексних добрив і відкотяться назад, каже Сергій Прокопенко, то вже після посівної. За попередніми прогнозами, під кукурудзу українські фермери планували відвести на 10-20% площ менше, ніж торік. Однак є ймовірність, що багато хто повернеться до звичних обсягів вирощування кукурудзи, адже сприятливіші ціни на газ, здешевлення добрив та доступність доброго насіння – серйозні аргументи на користь цієї культури. Залишиться вирішити одне з головних питань – збут. Для кукурудзи цю позицію можна розглядати як у короткостроковій перспективі, так і відкласти на 2024 рік. Можна було б сказати, ловіть момент, всі сійте кукурудзу. Але кожен український господар вирішує сам. А що скажете ви? Чи варта шкіра виправи? Залишайте коментарі. Мудрих вам агрорішень та більше можливостей. Тримаймося, бо аграрії тримають всю Україну.